Металіст Дніпро один дуже цікавий поєдинок за вивіскою. Це перша зустріч цих команд в історії. І Олександр Кучер зустрічався проти своєї колишньої команди, яку він ще нещодавно тренував. І взагалі там дуже багато футболістів, які грали у харківському «Металісті». Нині вони виступають у Дніпрі один. Цим і цікавий був цей поєдинок. У стартовому складі Дніпра один вийшли, напевно, усі найсильніші. Макс Валев повернувся у ворота. Так само з'явився Володимир Танчик і Володимир Адамюк одночасно, що цікаво. Олексій Гуцуляк і Артем Довбик грали трішки вище в атаці. Що стосується «Металіста», то до стартового складу повернувся Віталій Федорів у центр захисту, і це значно допомогло команді Олега Ратія. Що вийшло із цього протистояння, я вам пропоную переглянути у нашому детальному огляді. Ну а ви не забувайте про акцію від наших партнерів компанії «Паріматч» і заряджайте свої улюблені клуби на перемогу. Усі деталі за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Олександр Кучер і його Дніпро один посідав першу сходинку перед початком цього туру. Разом із Шахтарем дніпряни мали однакову кількість очок. Відповідно, у цьому протистоянні дуже необхідно було перемагати, здобувати найкращий результат, адже оступилися в поєдинку з Інгульцем, зіграли два два і таким чином втратили очки. Розпочався поєдинок доволі рівно. Команди намагалися грати обережно, дніпряни створювали свої моменти. Яніс Амаш, його навісна подача у штрафний майданчик. Ми вже звикли бачити цього футболіста на лівому фланзі і знаємо, які навіси він може виконувати. Дуже якісно грає цей футболіст. Наступний момент, тут ви бачите, Олександр Піхальонок був із м'ячем, влучив у суперника, не було там руки, не було порушення правил. Євген Арановський був поруч і усе бачив. Атака продовжилася другим темпом. Піхальонок знову дає у фланг. І ще одна навісна подача, цього разу максимально невдало, адже прямісінько в руки Оресту Костику м'яч полетів. Ось повтор цього епізоду, коли Піхальонок влучив у Мизюка. І Євген Арановський не побачив тут приводу, аби поставити пенальті у ворота харківського «Металіста». Відповідь від харків'ян. Вони теж намагалися виходити вперед, намагалися створювати свої епізоди. Можливо, трішки гірше у них це виходило, ніж у дніпрян, але тим не менш напівмоменти були. Ось це удар від Каплієнка. Макс Валев забирає м'яч до рук. У Валефа було обмаль роботи у цьому поєдинку. Валев святкував день народження.
в цей день. Ну і, відповідно, хотів забезпечити собі комфортний результат, відстояти на нуль. Атака Дніпра. Відповідь від дніпрян. Горбунов, його навісна подача в напрямку Гуцуляка, той пробиває, але пробиває невдало. Ну тут незручно було бити головою, завелика відстань до воріт, і Костик абсолютно спокійно м'яч забирає після цієї спроби від Гуцуляка. Насправді Гуцуляк був одним із найпомітніших у цьому поєдинку. Він грав постійно поруч із Артемом Довбиком, не на звичному для нього правому фланзі, де виступав у цьому матчі Танчик, а, як бачимо, постійно шукав собі вільні зони. І це давало результат. У Гуцуляка постійно були моменти. Ось теж непоганий епізод, коли пробивав Адамюк, і Костик зробив сейв, але відбив м'яч не зовсім вдало, так що Артем Довбик на дальній стійці міг замикати і спрямовувати м'яч у ворота. Ось цей епізод, Костик відбиває, і тут Довбик зовсім трішки не дотягується до м'яча. Руслан Бабенко віддає передачу вперед, ще одна атака у виконанні Дніпра один, і знову потужний простріл від Яніса Амаша. Піхальонок технічно обробив м'яч, входить у штрафний майданчик, Гуцуляк бере гру на себе, проштовхує на Адамюка, Адамюк повертає, і ось такий небезпечний момент в Олексія Гуцуляка створюється практично на рівному місці. Гуцуляк класно обіграв кількох суперників, віддав передачу на Адамюка, той повернув, і не зовсім зручно було бити уже з цієї позиції, адже передача не на хід, а так прямісінько в ноги, і Гуцуляк правою пробиває повз ворота. Другий тайм нашого протистояння. Артем Довбик знову на Гуцуляка викочує чудову передачу, і подивіться, яка позиція для удару була. Усе правильно зробив Довбик, не перетягнув м'яч, не пішов сам в обіграш, побачив, що вривається у вільну зону Гуцуляк, і викотив під удар. А от удар у Гуцуляка, ну, не виходить. Закидання вперед на Артема Довбика. Довбик е, проти Пороха. Подивіться, як обігрує кількох суперників. І знову передача від Довбика, цього разу на Адамюка. Але ви бачите, як двоє суперників, двоє футболістів харківського «Металіста» відчули цей момент і одразу ж пішли накривати, так? Накривати Адамюка у цьому епізоді. І їм це вдалося завадити, пробити акцентовано.
Удар металіста. Удар зі штрафного майданчика. Макс Валев на місці. Зовсім легкий епізод для цього голкіпера. Атака від Дніпра один. Яніс Амаш дуже активний. Ще один навіс від нього. І м'яч з рикошетом летить до Когута, який просто не влучає у дальній кут воріт. Ось тут треба було забивати. Ігор Когут, який вийшов на заміну, не зміг переправити м'яч у ворота. Яніс Амаш, відзначимо його, його намагання доставити м'яч до партнерів. І подивіться ось з цього ракурсу, наскільки близьким був Когут до того, аби забити м'яч у ворота Костика в цьому епізоді. Але не вдалося. вісімдесята хвилина, рахунок все ще нуль нуль, і не так-то багато моментів у цьому поєдинку ми бачили, але дніпряни піднатиснули, дніпряни почали активніше йти вперед. Ось тут Артем Довбик віддає під удар Назаренку, і Назаренко пробиває. Назаренко теж вийшов на заміну у другому таймі, як і Когут, дуже старався, але тут одразу кілька опонентів стрибали під м'яч і забити не вдалося. Відзначимо Артема Довбика, який в кількох таких серйозних епізодах підігрував партнерам, віддавав передачі, і ми звикли, що Артем виконує функції бомбардира, постійно пробиває, шукає моменти для удару. У цьому поєдинку він намагався максимально бути продуктивним для команди. Наступний епізод, подивіться, яка передача від Когута п'ятою і удар. Удар з дальньої відстані від Бабенка. Підкручувався ось так зрадницький м'яч у бік від воріт, і дуже близьким був Бабенко до того, аби забити. Костик тягнувся, але якби влучав у площину воріт Руслан Бабенко, то голкіперу «Металіста» було б дуже складно врятувати свою команду. Адамюк вибиває м'яч вперед, Довбик традиційно для нього підігрує, Олександр Піхальонок з м'ячем, і подивіться, яка передача від нього проходить, м'яч підкручується і лягає ідеально на ногу Ігорю Когуту, який перекидає Костика і на вісімдесят п'ятій хвилині забиває. Забиває, виводить свою команду вперед і біжить радіти до Олександра Кучера. Давайте дивитись повтор. Довбик відіграв на Піхальонка. Подивіться, яка чудова передача від Олександра Піхальонка в цьому епізоді, як він помітив вривання Ігоря Когута. Ну і відзначимо Когута, який пішов до кінця, зміг в такому стрибку перекинути Костика і, що найголовніше, влучити у ворота. Дуже добре відчув момент Когут, наскільки сильно треба перекидати, і таким чином рахунок у нас став один нуль. Лише наприкінці зустрічі дніпрянам вдалося забити. Ось цей момент вилучення. Червона картка, Данило Книж фолить проти Бабенка. Ви бачите, як Сваток спілкується із суперником, і Адамюк туди теж прийшов. Ну, їх можна зрозуміти. Подивіться, як небезпечно стрибав Книж в ноги Бабенку. Так можна дуже легко нанести травму, і дійсно Адамюк тут, бачимо, дуже чемно так спілкується, пояснює, що не можна так грати, але Книж був вилучений наприкінці зустрічі. Більше м'ячів у нашому поєдинку ми не побачили. один нуль – мінімальна перемога Дніпра один над Металістом. Металіст залишається на шостій сходинці, дніпряни на першій позиції.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.